Моля, Молечка, Молечка. Так, ну що, показую, який вид опалення в нас є. Це третій вид опалення. Перший — це у нас світло, другий — це у нас газ. І якщо вже навіть це не буде працювати, то у нас є булер'ян. Булер'ян ось такий великий, обігріває дуже швидко весь будинок, гарно тримає тепло. От, але дрова, які в нас були від своїх дерев, вже закінчуються.
І від сарайчика теж. Ставили.
Так, все, да, ну, розібрали тут деякі сарайчики, все, ну, таке, всякі, щоб не викидати дрова. В общем, ми все це палили, так, і трошки економили, але закінчується. І тому от сьогодні півтони придбали ось таких от палетів. Ось такі. Це соняшник, аромат прям соняшника. Такий, знаєте, макухою пахне. Треба зберігати у сухості обов'язково. Ми от два мішка сюди занесли, щоб було в мішкові у нас 34 ось таких брикети. 34. Ось такий мішочок. Ось приблизно ось такий.
Тут десь 150 кг разом з мішками.
Всього 150.
Отут на між генератором і булер'яном.
А, ось тут оцей трикутник, два мішка, десь 150 кг. Ну, в общем, півтони 6500 гривень. Ми замовили в мішку в одному десь 34 таких брикети, таких мішків десь приблизно 20. От. Ну і також генератор. Новий генератор на 1,9 кіловата.
Кіловат
Ось такий компактний, бензиновий, класний, який тягне абсолютно все.
годин.
І фен, і пральну машинку, і, скажіть мені, холодильники, всі акумулятори зарядити. Все класно, але він компактний для роботи, щоб взяти з собою і працювати, якщо немає світла, ну, всякі прибори на акумуляторах. От, ось так. Ось це вже для розтопки чоловік приготував, щоб швиденько запалити. Вони схватуються, це сухе таке, старі якісь двері чи щось, я навіть не знаю. От, але воно дуже швидко загорається. І попробуємо, наскільки нам вистачить, скільки брикетів, допустимо, на ніч піде, скільки чого. Ось. Ну, те, що це майже по ціні так само, як і газ, ми вже приблизно знаємо по дровам, якщо дрова замовляти, от палети ми ще не пробували, тому попробуємо. От, тому що світла нема, холодно одразу, моментально, і невідомо, що буде далі. У нас Нікополь, прибережна територія, дуже близько від Енергодару. От, тому, ну, всяке може статися цією зимою. Сьогодні у нас 9.01.26 року.
А, да.
Все. А так, вже пройшла година. Ми сюди заклали 10 палетів, 10 оцих брикетів, 10 отаких от ковбасок.
Брикетів.
І ви знаєте, вже годину, а вони так дуже-дуже повільно тліють, горять. Димовухи такої копоті немає, тобто, ну, тільки там на початку. А для того, щоб розтопити буквально там, ну, може там парочку таких от сухих, можна, я думаю, і бумагою чим там розпалити, але загорілось досить гарно. От. І вже годину ось так воно тримає такий жар, тобто воно дійсно дуже тривало.
Це повністю відкрито, воно ще.
Так, ну це відкрите, да, це ми не закривали. От. І також <laughs> у нас є замаринований шашличок, оскільки ми в булер'яні вже декілька разів так, ну, смажили шашлик, нам сподобалось, тому що повністю закриваєш булер'ян, шашлик не горить, гарно готується з усіх сторін, і він соковитий виходить таке на дровах, так, ароматний.
На дровах.
От, то ми
А тут у виробника спитали, він сказав без хімії.
да, запитали у виробника, чи взагалі, ну, можливо зробити м'ясо, да, там, приготувати на палетах. А він сказав, що в принципі можливо, оскільки хімії додато не було. Тут, я так розумію, торф і соняшник.
Ні, тут не торф, не торф.
Тут тільки соняшник?
Соняшник і ще щось, але хімії немає.
Ну, я не знаю.
Виробник каже, сам попробуй.
Да, виробник, ну, я думаю, що якби тут була якась хімія, там якісь горючі препарати, він би сказав, що ні, не треба, да, то йому то все одно, ну, але, бачите, сказав, що навіть сам хоче спробувати шашличка зробити, і що, в принципі, хімії тут немає, що це теоретично можливо, але він сам не пробував ще.
<laughs> Шашлик казав.
І от ми спробуємо.
Без ГМО.
<laughs> Да. Ну, а чому б ні? От, жар дуже сильний, копоті немає. Аромат приємний соняшниковий, хімії взагалі ніякої не відчувається. Тобто, ну, я думаю, і невигідно додати хімію, тому що це би удорожчувало б цей товар.
Тобто, якщо вийдемо в ефір завтра, тоді без хімії.
<laughs> Ні, ну, ми то вже звикли до хімії цієї. Але, ну, поки все подобається. Хочеться аж прибрати подалі телефон, тому що дуже жар сильний йде звідси. Ну, година 10 отаких брикетів. У мішку 34. Тобто, в принципі, якщо отак 10 брикетів, то воно всю ніч буде тліти.
І буде тепло. Це один мішок на 3, а то й 4 ночі.
Це теорія.
Да, це виходить приблизно 70 гривень, так?
Що?
Ну, 10 таких брикетів.
10 брикетів, не знаю, десь так, да.
70 гривень.
Ні, 95.
Ну, 10 це 95 гривень.
Да.
Ну, дороговато, да, за день 95 гривень це дуже дорого, звісно. Ну, на крайній випадок, це коли, я ж кажу, коли не світла, нічого такого нема, і дуже холодні ночі. А попереду в нас 3 місяці
Зима.
таких холодних.
До речі, якщо холодні ночі дуже будуть, то, мені кажеться, може бути не дорожче, ніж газ, це точно. Тому що ми газ теж.
Да, коли ми газ включаємо дуже холодними ночами, то ми на 7 і на 8 ставимо, тобто, ну, дуже топимо, і воно по ціні дорого виходить. Це коли на вулиці тепло, то і пічку не треба палити, але,
Газ трошки вимкнув і
ну, в общем, поки горить дуже так класно. От, зараз ми спалимо оці 10 брикетів і на вуглях ще поставимо трошечки м'яска. Ось такі справи. Тому поки задоволені. І надіюся, що цю зиму ми не змерзнемо. Всім ворогам на зло. Тому ось такі справи. Всім пока.
Наступного разу будемо кидати, закривати дверці, заслонки, щоб воно тліло дуже.
Ну так, якщо з відкритим булер'яном, то вони швидше згорають.
Вже жарко дуже.
Ага, але якщо закритий, булер'ян дуже-дуже-дуже повільно тримає тепло і згорає. Ось, дуже економна ця річ, цей булер'янчик. От, ну, хоча це на любителя, але ми вже придбали з ним і не пошкодували. Все, пока, любі друзі.